У ветеранів не має бути жодних пільг, ніяких безкоштовних проїздів, нульових розмитнення автівок і іншого совка. Депутат Верховної Ради Дмитро Гурін вважає пільги для ветеранів совком. У ветеранів має бути лише накопичувальна пенсія за час перебування на ЛБЗ, лінії бойового зіткнення, компенсація відсотків по іпотеці, програма навчання, перенавчання, лікування, реабілітація, протезування, допомоги в пошуку роботи. Я так зрозумів, що депутат вважає, якщо ти служив в Збройних силах України, віддав там своє здоров'я, можливо, отримав каліцтво, тебе держава повинна полікувати, провести реабілітацію, протезувати і допомогти в пошуку нової роботи. Все, якщо щось не так, може ще перенавчить чи навчить чомусь. Соціальну допомогу мають адресно отримувати ті, хто її реально потребує, поки вони її потребують, а не пожиттєво люди із статусом УБД, які провели на ЛБЗ 2 дні. Звідки у депутата інформація, що можна отримати статус учасника бойових дій, коли ти 2 дні пробув на лінії бойового зіткнення, я не знаю. Можливо, від депутатки з Дніпропетровщини, яка розповідала, що вона там 2 чи 3 дні, вона навіть і сама не знала, скільки пробула, і їй оформили статус учасника бойових дій. Можливо, про таких людей каже депутат. І взагалі соціальна допомога потрібна для того, щоб люди встали на ноги і перестали її потребувати. Тобто, за логікою цього депутата, коли державі потрібна допомога, то ти зобов'язаний її надати, зобов'язаний піти, служити, воювати, залишати своє здоров'я. А коли держава тобі повинна щось надати, то вона, ну, тимчасово надала, там навчила, обучила, відлікувала і все. Іди далі, займайся сам своїми справами, держава тобі нічого не винна. Це підхід до соціальної допомоги в цивілізованих країнах. Ну, звичайно, спригує на те, що ми Європа, як в Європі. Я, чесно кажучи, не знаю, як в Європі, але Європа зараз не веде повномасштабну війну з агресором, з таким, як ведемо ми її. І тому не треба порівнювати Європу і порівнювати Україну. І взагалі рівень життя в Європі і рівень життя в Україні. Ну, це ж зрозуміло, це зовсім різні речі. Ми повільно, але рухаємось саме туди. Я так зрозумів.